Доброго вечора, друзі! Прийшла пора коротко розповісти про свою трудову діяльність. Демобілізувавшись з армії в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятого року, я на початку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року влаштувався на Білоцерківську ТЕЦ. Вона тоді ще була в стадії будівництва. Прийняли мене машиністом котельного відділення. Так як фахівців по обслуговуванню такого оборудовання ТЕЦовського на місці не готовлять, то їх вербували по всьому Радянському Союзу. Поки ще проводився монтаж основного оборудовання в цеху, ми, всі, хто був прийнятий на роботу, займалися пусконалагоджувальною котельною. Вивчали схеми, інструкції, готувалися до пуску ТЕЦ на осінь. Життя кипіло. Приїздили нові люди, отримували квартири, ми гуртом їх поселяли, ну і було не скучно. На цьому знімку повний склад зміни А. Начальник зміни котельного відділення, старший машиніст котельного відділення, я машиніст центрального теплового щита, і ще машиніст-обходчик, і машиніст, жіночка машиніст по понизу. На цьому фото я вже в другій зміні, але якщо ви замітили, я в коротких штанішках. І Таскіра, видно, це запам'ятала, і по життю, якщо ми щось не ладимо, то вона мене завжди укоряла. От на мені б ти не женився, то так би все життя й проходив у коротких штанішках. А так вона мені завжди дошивала із других штанів, брала кусочок і робила їх довшими. На зміні ми працювали по два машиніста. Один день ти стоїш на центральному тепловому щиту, а другий день вже на місцевому щиту. Робота була серйозна і відповідальна. Навчання, тренування, екзамени, ну і тому подібне. Тут я вже старший машиніст котельного відділення. Взагалі специфіка роботи на ТЕЦ така, що навіть люди, які приходять з вищою освітою, вони мають пройти всі посади, здати екзамен і попрацювати на них.
Хочу вам розповісти ще такі випадки із свого трудового життя, ну, цікаві, можемо сказати. Мене в вісімдесяті роки нагородили орденом «Знак пошани». Критерієм для нагородження було те, щоб працівник був безпартійний. Ну, я був безпартійний, і так я пройшов для цього нагородження. Працюючи начальником зміни котлотурбінного цеха, мені запропонували посаду старшого майстра котлотурбінного цеху. Ну, я там трохи попрацював, але зрозумів, що то не моє, і вернувся я назад. Ще згадаю такий цікавий випадок. Прийшов до нас мужчина на роботу пенсійного віку. Він був пожежник. І йому друзі, коли він звільнявся, порадили, що на ТЕЦ на зміні там вони нічого не роблять, іди влаштуйся і будеш робити собі. От приходить він до начальника цеха, а той йому каже: я тебе ж можу взяти тільки на саму нижню посаду. Твоя робота буде прибирати, замітати, масло доливати, витирати. На що воно тобі потрібно? І от він вертається до друзів і каже: мабуть, дуже добра робота, не хоче начальник цеха мене брати. Ну, вони умовили начальника цеха, візьми його. І от він приходить в мою зміну, і прийшло, що це субота-неділя була, ніякої такої роботи нема, ми сидимо, йому дуже подобається. Обладнання працює стабільно, ніяких зауважень нема. Ну і от він каже: я буду працювати, я вас всіх запрошу в парк, пригощу, ми ближче познайомимось, ну і будемо працювати. Коли на другий день у нас пуск котла, зупинка турбіни, робота, ніхто не присідає. На третю зміну він більше не вийшов. Так я на ТЕЦ відпрацював тридцять п'ять років і в п'ятдесят сім років пішов на пенсію. Працівники ТЕЦ, які приймали участь у пуску і пішли на пенсію з ТЕЦ, були пускачами. Всіх нас в День енергетика запрошували на святкування. У дві тисячі першому році вже останній раз були запрошені на п'ятдесятиріччя пуску ТЕЦ, але багатьох уже не було, хто хворий, кого вже немає, ну і так розпрощались.
Вибачаюся за свій суржик, тому що, працюючи на ТЕЦ, вся документація була на російській мові, навчання на російській, екзамени на російській. Потім пішла вимога оперативний журнал вести на українській мові. Ну, терміни треба писати всі українською мовою, технічні. Ну, була в нас книжка така, і ми там переводили. Значить, димосос, димосмокт, е, живильний насос, це питательний насос, задвіжка, засувка. Ну, було незвично і нелегко. Пішовши на пенсію, мені запропонували роботу в ЖЕК. І я ще там до сімдесят одного року пропрацював. Познайомився з дуже хорошими людьми, цікавими. Там змагання всякі спортивні проводились, змагання по шахматам. Так як я любив шахмати грати, я за ЖЕК, так похвалюсь, займав завжди перші місця по нашому місту серед комунальних підприємств. Було так, що в команді мала бути й жінка, а жінок не було. Я таскеру навчив трохи ходити, і ми прийшли вдвох на змагання, а жінок нема більше. І ми командне перше місце отримали по місту Біла Церква. Такі теж випадки були. Дякую, друзі, за увагу. До побачення.